Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже рада вас сьогодні бачити. Давайте спочатку ви щось розповісте про себе, про якісь цікаві історії, можливо, з вашого життя.
Мене звати Андрій, прізвище Лихолат, козацьке, між іншим. Навчався спочатку в сільській школі, де і з хлопцями, сусідами починали грати на різних інструментах. Був наш перший ансамбль на баняках, на гармошках, потім на акордеонах. І так поступово, мабуть, перейшло до того, що ми з хлопцями далі продовжили займатися музикою і поступили в Теребовлянське училище культури.
А скільки вас було в групі хлопців? Ось цими, що ви поступили?
Нас було в нашому ансамблі було четверо. Ну, ще різні хлопці з Тернополя приїжджали, вміли грати на різних інструментах, зі Львова часто з нами музикували. Дитинство найбільше такий період, коли відбувається дуже багато цікавих історій. Ну і, звичайно, що часу займатися дітьми в батьків мало, особливо в мами, то вихованням онуків більше займається бабуся, дідусь. І найцікавіші історії — це коли вони починали вже навчати мене писати букви перші, колядувати. Пам'ятаю, ж пам'ята історія, як бабуся намалювала мені в далеких 70-х роках тризуб і сказала: "Андрійку, це наш герб". Я тоді ще не знав, що це таке, звичайно. Намалювала баба тризуб і зразу його замалювала так, щоб його не було взагалі видно, тому що боялися радянської влади.
Який ваш улюблений музичний інструмент?
Мій улюблений, звичайно, що акордеон, на якому я починав вчитися грати, на якому вчився в музичній школі, але, можливо, і найулюбленіший інструмент — це барабани. Ударна установка, як її називають. Дуже люблю грати на барабанах.
Яке значення для вас має традиція колядування, щедрування?
Традиція колядування для мене має найбільше значення із, напевно, календарно-обрядових свят, тому що це найбільший щем в душі, найбільші, найприємніші, найтепліші спогади про дитинство, про запах дідуха під столом, про запах свіжозвареної куті, підпеньок і так далі. Ну і це значення взагалі як Різдво Ісуса Христа найважливіше, напевно, що в житті християн.
А чи відрізняється зараз святкування від того, яке було раніше?
Ну, святкування зараз відрізняється в першу чергу тим, що більш такі вже офіційні якісь правила встановлені, посуд зовсім інакший має бути, якийсь сучасніший, новіший. Ну і вже, напевно, в багатьох родинах не відчувають того трепету, того запаху різдвяних свят, особливо ще раз скажемо про дідух, про сіно, яке вносили і на якому всі хотіли спати цілі свята на підлозі, на запашному сіні.
Чи можете ви розповісти про людину, яка навчила вас вашої першої колядки?
Першу колядку навчила мене моя бабуся, тому що вона була моєю опікункою, мама працювала, і ця колядка запам'яталася мені на все життя. Я передавав її своїм дітям, своїм учням в школі, знайомим, ну, де тільки можливо, всюди її колядуємо.
Можете розповісти детальніше, як саме у школі дітям ви передавали ту колядку?
В школі на уроках, готуючись до різдвяних свят, ми колядували з ними цю колядку.
Чи могли б ви нам її заколядувати?
У полі, у полі самітня стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи позволиш, Божа мати, Ісуса вітати? Чи позволиш, Божа мати, Ісуса вітати? А Ісус маленький на пахучім сіні, даруй літа щасливії неньці Україні.
Даруй літа щасливії ненці Україні.
Чи є у вас в сім'ї або в родині традиції співати мрівки, колядки, якісь особливо?
Традиція наша сімейна, родинна — збиратися разом, особливо коли зустрічаємося зі своєю сестрою, я зустрічаюся, то починаємо колядувати, щедрувати.
Чи могли ви б з нею заколядувати або защедрувати щось?
Заколядуємо колядку дуже гарну, відому, дуже мелодійну, яку ми виконували на багатьох різдвяних конкурсах.
На яких саме конкурсах ви їх колядували?
На районних конкурсах «Різдвяна зірка», «Прощання з колядою», «Землю юдейську нічка вкрива, сном благодаті світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Їм тут ангел ся являє і таку вість возвіщає: Спас прийшов, Спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. В шопі знаходять Боже дитя, бідне, покірне, мов би ягня, і в нім Бога пізнають, пізнають, Божу честь му віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми приносим все, що можем, в дар Тобі, в дар Тобі. Зволь дари ці прийняти, ми тя будем прославляти тут і там в небесах, тут і там в небесах.
Дуже дякую вам за ваші відповіді і, можливо, ви щось на кінець хочете сказати нашим глядачам.
Глядачам, хто нас дивиться, хто нас слухав, хочу подякувати за увагу і побажати, щоб усіма засобами, усіма своїми стараннями, силами продовжували і зберігали наші чудові українські традиції колядування.